Не боюся ні блискавки, ні грому. Був жаркий червневий день. Діти гралися, читали цікаву книгу, варили кашу. Надвечір з-за лісу насунула чорна хмара, загримів грім. Від дощу діти повтікали в курінь до пастухів, і Вітя побіг. Коли це сяйнула блискавка і пролунав такий оглушливий грім, що хлопчик із переляку присів під великим деревом, заплющив очі і мало не розплакався. Він уже хотів гукати на допомогу, як побачив поруч однокласницю Валю. Вона тремтіла зі страху. Це ти, Вітю? Ой, як добре, що я не одна. Тепер мені не страшно. Вітя перевів дух, оглянувся. Ліс потонув у струменях дощу. Блискала блискавка, осяюючи на мить своїм світлом дерева й кущі. Ліс шумів, стогнав. Віті здавалося, що у світі, крім нього і Валі, немає нікого. Він відчув, як у нього в душі щось випростується. Йому стало соромно боятися. Хіба можна боятися, коли поруч з тобою дівчинка, і ти відповідаєш за неї? Не бійся, Валю, сказав Вітя. Я не боюся ні блискавки, ні грому. Вітя доторкнувся рукою до її русої коси. Тепер він уже не боявся нічого.